У процесі виконання своїх функцій із діагностики і лікування пацієнтів, профілактики захворювань та нівелювання потенційних ризиків для здоров'я людей, система охорони здоров'я продукує величезну кількість відходів, які само собою можуть бути небезпечними. Високий рівень утворення відходів і низькі показники використання їх як вторинної сировини призвели до ситуації, коли в Україні щорічно накопичуються значні обсяги медичних відходів, які зазвичай потрапляють на звалища. Ризики, які пов'язані з відходами, різноманітні, і запобігти їм удається не завжди. Зокрема, відходи системи охорони здоров'я є джерелом потенційно небезпечних мікроорганізмів, які можуть заражати пацієнтів, персонал і широку громадськість. Інфікування через відходи може відбуватися внаслідок пошкодження шкірного покриву, порізу чи уколу, контактування зі шкірою або слизовими оболонками, вдихання або проковтування. На жаль, інфікування працівників – нерідкісне явище під час поводження з медичними відходами. Серед інших варто виділити токсичну небезпеку медвідходів. Велику кількість продукції хімічних і фармацевтичних компаній використовують у закладах охорони здоров'я. Більшість спричиняє ризики для здоров'я через такі свої властивості, як канцерогенність, мутагенність, репротоксичність, подразнювальні, їдкі, сенсибілізаційні, вибухонебезпечні, легкозаймисті та інші властивості. В організм людини такі речовини можуть потрапляти через вдихання газу, пару або крапель, прямий контакт зі шкірою або слизовими оболонками, проковтування. Також треба зазначити, що хлорвмісні дезінфектанти, які використовують для нівелювання небезпеки відходів, у разі контакту з біологічними рідинами з кислим пі аш, як от сечею, можуть утворювати токсичні гази, що працівники медичної сфери не завжди враховують. Відповідно до підходів, які використовували до дві тисячі двадцять другого року, єдиним способом знешкодження небезпечних медичних відходів було спалювання. Однак під час спалювання відходів за температур нижче восьмисот градусів за Цельсієм чи в разі спалювання пластмас, що містять полівінілхлорид, утворюються такі забрудники, як соляна кислота, що спричиняє кислотні дощі, діоксини, фурани та різні інші токсичні речовини. Вони містяться в самих викидах, у залишковому повітряному попелі, а також у димових газах, що виходять через димохідні труби. Вплив діоксинів, фуранів та інших поліхлорованих біфенілів може мати шкідливі для здоров'я людей наслідки. Ці речовини стійкі, їхні молекули не руйнуються в навколишньому середовищі і накопичуються в харчовому ланцюзі. Розв'язання проблеми додаткового забруднення довкілля під час спалювання полягає у використанні камер допалювання в інсинераторах, у яких утворювані гази підлягають піролізу за температури понад тисячу сто градусів за Цельсієм. І такий підхід нині єдиний, який дозволено чинним законодавством України.
Однак, на жаль, небезпечні медичні відходи далеко не завжди потрапляють на інсинерацію. Значну їхню частину транспортують на полігони і несанкціоновані звалища. Через безвідповідальний підхід закладів охорони здоров'я до цього питання, неналежний стан і недоступність переробних та знешкоджувальних потужностей для медичних відходів. Крім того, варто зазначити, що відходи, які передавали на знешкодження ліцензіатам, зазвичай піддавали хімічній дезінфекції, що спричиняло додаткові ризики для працівників як закладів охорони здоров'я, так і транспортних компаній. Такий підхід також створював додаткове навантаження на довкілля через спільний вплив медичних відходів і дезінфекційних засобів. Не можемо не згадати про сортування відходів, насамперед безпечних або категорії А. У кожному закладі потрібно прагнути того, щоб усі відходи, які можна використати для вторинного перероблення, передавали на такий рециклінг. Отже, невідповідне, нераціональне і безвідповідальне поводження з медичними відходами може мати серйозні наслідки для громадського здоров'я, як унаслідок прямого впливу, так і через негативну дію на стан навколишнього середовища. У цьому курсі ви ознайомитеся з підходами до поводження з медичними відходами, які не тільки передбачено чинними актами законодавства, але й допоможуть закладу охорони здоров'я економити ресурси, насамперед фінансові. Бажаю вам успіхів у навчанні і впровадженні доказових і безпечних практик у свою роботу.